Ти щаслива?
Так.
Це саме основне. Моніка, я тебе вітаю з днем народження, братку Галинка.
Моніки тюльпани ліпше, знаєш чому? Їх їсти можна. Так. Та, тюльпани можна їсти. Бо вони ще, ну, я бачу.
Кавалерочка, я на Новій пошті. Сьогодні Галина, нехай Галина віддихає, відпочиває. Я відправлю зараз пледи, посилки. Трошки поскладаю, бо тут такий чуть хаос. І поїду куплю щось смачне. І поїду додому.
Плед молочний. В общем, кавалерочка. Свято не свято. А ми працюємо, якщо не Галя сама, то я сам, або ми разом. Ну, сьогодні свято, я кажу, сиди вдома, ти нікуди, я йду. Зроблю відправки, щось куплю смачненьке. Ще привітаю зі святом Галини. Тому нехай сьогодні відпочиває. А я трошки попрацюю і щось куплю і додому.
Дивись, дивись, Галь, дивись. Зверху вниз треба.
Де вона є? Дем'ян, помахай рукою. О, Ліза. Аня, привіт. Назар, привіт, помахай рукою. Привіт, привіт. Помахайте, народ, рукою. Всі, всі друзі Моніки.
Кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ви не переживайте, ми не пропали. Все добре, ми просто сьогодні зробили такий на південь релакс. Дуже хотіли відпочити від всього, хоча і сьогодні купу роботи зробили. Вчора, сьогодні, і вирішили сьогодні просто відпочити і відсвяткувати. Галя спить, не знаю, мене видно, не видно, но я думаю, що не буде видно. Тому всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Зустрінемося завтра. Я думаю, що кожній людині потрібно час від часу якийсь такий релакс, перезавантаження, побути просто двоє повалятися на ліжечку, повідпочити, подивитися якесь гарне кіно, щось смачненьке з'їсти, просто бути двоє. Тому всім на добраніч і зустрінемося завтра.